Тридцять років я з нею не просто дружила, я жила її проблемами, пропускала повз вуха доволі хамське поводження і вірила, що ця жінка все ще та, моя давня, люба подруга, просто їй не пощастило в житті. Юля була і красивіша за мене, і розумніша, але їй в житті не пощастило, а от на мене все моє життя наче сипалося, як з золотого руна. Заміж я вийшла за гарного хлопця, який так само став чудовим чоловіком і батьком для наших дітей. Ми багато працювали і змогли видряпатися спочатку на стабільний заробіток, а далі й на розвиток бізнесу. Мої діти гарні й розумні, вивчилися і продовжують справу батька, мають свої чудові сім'ї і подарували нам з Валентином онуків. Я щаслива і умиротворена жінка, не даю нікому собі вилізти на голову і намагаюся завжди чинити по совісті. Проте з Юлею всі мої принципи просто ламаються, і я відчуваю перед нею провину за своє щастя, свій добробут і свій успіх. Ми вчилися з нею ще в університеті, і тоді вона була така яскрава, така запальна, душа компанії. Всі хотіли з нею дружити, а вона вибрала мене, і ми отак відтоді й нерозлучені. Ні, у мене не було ні багатих батьків, ні видатних успіхів у навчанні, ні гарного одягу. Юля дружила зі мною щиро, так як можна дружити лише в юності. Вона сама була такою, що прагнула до вершин і йшла туди семимильними кроками. Вийшла заміж за дуже успішного чоловіка, на руках він її носив і в усьому догоджав, а та дозволяла себе любити, будувала кар'єру і була просто на вершині успіху. Я в той момент її здійснення мрій все ще жила з батьками і працювала на державній роботі за копійки. Юля рідко зі мною бачилася, і я розуміла, що вона надто зайнята. Далі вже я вийшла заміж за Валентина, і мені було не до подруги. Десь через п'ять років ми зустрілися, і я не впізнала в цій огрядній жінці Юлю. Вона була все тією ж? Наче так, але характер у неї геть зіпсувався. Але коли я почула її історію, то зрозуміла чому. Йому спадкоємця захотілося, розумієш? А я ніяк не хотіла псувати собі фігуру. Казала, щоб почекав ще трохи, от я захищу кандидатську, далі ще щось. Я не хотіла дітей, просто не хотіла. А він не витримав і знайшов собі якусь. Наробив з нею дітей і щасливий. А я вирішила, що буду просто дуже гарною, йому на зло. Вирішила там підтягнути, там підправити, але ж грошей вже на хорошого спеціаліста не було. От і попала на шарлатана. Зіпсував мені все життя. Єдина тепер радість, що поїсти смачно.
І отак подруга час від часу з'являлася в моєму житті, і з кожним разом справи у неї йшли все гірше. Там з роботи вигнали, там квартиру довелося продати і до матері перебратися, там зі здоров'ям почалося. І після однієї такої розмови я сказала подрузі, що ми поїдемо разом на води і побудемо разом, і здоров'я поправимо. Вона погодилася. Про гроші навіть не заікнулася ні я, ні вона. Звичайно, що я спонсорувала повністю нашу поїздку. Ми жили в двомісному номері, разом гуляли, говорили, жартували, наче все як в старі добрі часи. Я знову бачила свою Юлю в цій обділеній щастям жінці. Але з водами я трохи переборщила. Я не знаю, що зі мною таке було, але я не могла напитися води. От вже одна півторачка пішла, далі друга, а я таку спрагу маю, що не передати. А далі вже почалася біганина серед ночі, бо пити хочу і в туалет хочу, а спрага у мене така, що аж язик прилипає до піднебіння. Почала я шукати воду, бо саме її хочу, не можу, а пляшок вже нема, все порожнє. Де я серед ночі дістану нову? Але спрага така, що наче в пустелі я. Нічого було робити, я тоді напилася води з раковини і так якось заснула. Але спала я недовго, бо ж знову треба бігти. Вже світало, і я кинула поглядом на Юлю, чи я її не буджу своїми походами. І що я бачу? Пляшка води у неї під подушкою. Я не могла очам повірити, що вона таке зробила. Пожаліла мені води, сховала, хоч добре бачила, як я її жадібно п'ю і не можу вгамувати спрагу. Зранку я її спитала, чому вона це зробила. І таке почула, що аж волосся у мене на голові стало дибки. Я не думала, що людина може таке говорити найкращій подрузі. Вона говорила, що я не відкуплюся від неї цим убогим відпочинком, що замість того, аби зняти їй окремий номер, я таке зробила, а вона вже не може бачити моє щасливе обличчя. Я поїхала звідти геть, хоч мала лишитися і відпочити як слід, але я просто втекла від того, що там побачила. Не розумію, як могла людина так змінитися, і я цього не помітила та виправдовувала таке ставлення щодо себе, мовляв, ну, грубить, але ж життя таке у неї, а воно он як. Підпишись, підтримай українськомовний контент.